Вони вперше почули про скелетон після деблокади Чернігова, а тепер представляють Україну на міжнародних змаганнях. Юні чернігівські спортсмени Павло Ткаченко, Євгенія та Антон Ковальчуки – члени юнацької збірної України зі скелетону. Вони тренуються вже третій рік і мріють про участь у юнацьких Олімпійських іграх. Скелетон – один із найшвидших та найнебезпечніших зимових видів спорту. Спортсмени розганяються та мчать льодовою трасою головою вперед на спеціальних санях, розвиваючи швидкість понад сто тридцять кілометрів на годину. Але для Павла, Євгенії та Антона це не лише спорт, а й виклик самим собі.
Після того, як ми були в окупації, ми з тренером та президентом Федерації Гераскевичем Михайлом вирішили всіх дітей, які були в облозі, запропонувати потренуватися на стадіоні Гагаріна, де і ми відібрали наших юнаків, які зараз є членами збірної України.
Спершу це були лише тренування з бігу та силової підготовки, але вже за кілька місяців спортсмени почали випробовувати себе на льодових трасах. Так, наймолодший член збірної Павло Ткаченко став, так би мовити, рекордсменом, адже зміг спуститися з найскладнішої траси у світі.
Павло Ткаченко, він є наймолодшим скелетоністом у світі, і так і в нашій Україні. І він єдиний, він в цього, в цьому сезоні війшов в історію як саме наймолодша дитина, саме наймолодший атлет, який зміг з'їхати з топ-старту на самій склад-, складнішій трасі в світі, це Сігулда, Латвія. Але ж йому ще немає тринадцяти років, він не має змоги виступати на міжнародних змаганнях.
Це дуже крутий спорт. Всі вважають, що це прям такий небезпечний і дуже екстремальний спорт, але для мене він прям дуже крутий, дуже екстремальний. Я люблю екстрим дуже. На трек виходив, всі думали, що, що відбувається, вообще ніхто нічого не розумів. А я дуже сильно радувався, я прям був дуже в шоці, що я так, що я це зробив. Мрію здобути двадцять восьмого року на юнацьких Олімпійських іграх золото, яке буде проходити в Кортіні в Італії.
Брат і сестра Ковальчуки познайомилися зі скелетоном на тренуванні, куди їх запросили після деблокади Чернігова. Для них це не просто спорт, а спосіб рухатися вперед після пережитих втрат.
Я думала, що це просто там е, е, як з якоїсь гірки там просто спуститися, а ні. Це дуже складно, це дуже важка праця.
Під час облоги Чернігова ворог знищив їхнє житло. Саме спорт допоміг їм подолати труднощі та знайти новий сенс життя.
Так, за нас вболівають як за українців, то, то нам наша місія зайняти якомога вище місце. Це серйозно, ну їдеш і намагаєшся гарно проїхати.
Збірна України – одна з наймолодших у світі, але її члени показують вражаючі результати. Євгенія Ковальчук цього року посіла десяте місце на чемпіонаті світу в Санкт-Моріці.
Наша мета дві тисячі двадцять восьмий рік – це е, юнацькі Олімпійські ігри, які буде проходити в Італії, е, м, Кортіна д'Ампеццо, і ми плануємо вибороти там е, призові місця.
Спорт допомагає дітям не лише здобувати перемоги, а й пережити війну. Адже тренування за кордоном дають їм можливість бодай на який час відволіктися від сирен та вибухів.
Спорт є дуже важливим, бо- бо він е, відокремлює е, нас від війни. Е, Діти вже знають, що таке сирена, знають, що таке літаки, що таке бомби. Там вони чого, цього не чують, вони е, е, думають тільки про спорт, про досягнення своєї мети.
Юні чернігівські спортсмени долають не лише швидкість, а й обставини. Вони хочуть не просто змагатися, а й прославляти Україну на міжнародній арені. І вони це роблять, перемагаючи у кожному тренуванні, у кожному старті, у кожному дні свого життя.